Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. Наш новий літак Київ-Львів прибуває на Львівський аеропорт, буквально декілька секунд йому залишилося для того, щоб здійснити посадку. Пролітає над дорогою, прям дерева зачіпляє, але сідає. Сідає, звичайно, поки що тут швидше за все нікого немає, так, нікого немає на п'ятдесят восьмій лінії, так? Ну, але я думаю, що в майбутньому у нас все буде працювати, тому що люди активно повинні за це дивитися. Тим часом у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, і у нас з'явилося... Ем, що у нас з'явилося? Що це таке? Щось незрозуміле. Таке відчуття, що це якийсь бронепоїзд. Звичайно, дуже цікаво подивитися, тому давайте швидесенько відразу поглянемо, що це таке, де у нас найближче депо. Найближче депо у нас ось тут. І подивимося, що ж це таке у нас, а? Що у нас тут з'явилося, де воно у нас? Схоже, ось це. Це тепловоз гідравлічною передачею. Ага, на заміну паровозам. Тільки все одно щось не дуже зрозуміло, що це за чортівня і як її використовувати. Якщо, наприклад, порівнювати із цим попереднім тепловозом. Звичайно, ціна у нього, по-перше, я бачу дуже-дуже-дуже-дуже маленька, всього два мільйони. Ну, ось, швидкість також невелика. Далі потужність також невелика. Експлуатація... Я не знаю, для чого його використовувати, що з ним робити? Для чого він нам потрібен? Хіба що на якихось неприбуткових лініях? До речі, я знаю, куди його можна поставити. Знаєте куди? Є у нас тут одна лінія, де у нас прибутками навіть не пахне. Так, ось ця. Давайте ми прямо сюди і це все закинемо. Так, я думаю, що цей потяг ми туди відправимо в депо. Ось, тому що, можливо, хоча б якісь прибуточки будуть. Тому що тут у нього вже на експлуатацію майже мільйон витрачається. В принципі, швидкість у нього шістдесят кілометрів, він ще повільніше у нас їздить. Ось, і ми замінимо ось це нове, що у нас з'явилося, на ось цей паровоз. Один з останніх. Один ми там залишили, у нас десь там стоїть біля Києва недалеко. Ось, а тут ми замінимо. Отже, продаємо ми цей локомотив. В принципі, давай подивимося, скільки йому років уже. сорок п'ять років. Уже давно його термін експлуатації завершився, його вже, напевно, навіть не виробляють. Добре, продаємо його. Закупимо ось це чудо. Я думаю, що це дійсно буде у нас чудо. Ось, окрім цього, давай подивимося, що у нас там із перевезеннями. Отже, він у нас перевозить. Він у нас перевозить нафту. Це у нас лінія Ось ця сорок, двадцять два, сорок чотири нафти. Він може перевозити тридцять шість. Я думаю, що йому ще би нафтових вагонів. При цьому, можливо, там і вагони вже дуже старенькі. сорок п'ять років. Так, вагони також старенькі. Давай ми продамо декілька вагонів. Взагалі, бажано би було продати все. Давай ми все продамо. Хоча ось вже дев'ятнадцять років, але все ж, по-новому, щоб, як там говорили, щоб не мучитися. Отже, нам потрібна нафта перевезення. Давай трішки закупимо цих нових вагонів. Звичайно, це не дуже добре йому оновлювати, тому що у нас тут завжди мінуси, але все ж. один, два, три, чотири. Це у нас скільки вже виходить? шістдесят, ну не знаю. Давай ще ось так, вісімдесят. Максимум, що було. Далі нам потрібно перевезення. Так, давай це закриємо трішечки, щоб нам нічого не заважало. Нам потрібно. Нам назад потрібно перевозити пластик. Тут у нас його до тридцять дев'ять. Тут у нас його дев'ятнадцять небагато. А тут... Тут... А тут не вистачає у нас ось цього, тому пластик не дуже потрібен. При цьому назад ми перевозимо техніку на двадцять другу лінію і інструменти, яких немає. Ось чому у нас цей неприбутковий потяг, тому що назад він нічого не везе. Давай також закинемо трішки вагонів. Я розумію, що він буде мінусовий у нас вже ж. Ось, тому що нам потрібно цей інший все ж зробити, щоб він був нормальний. Ну, але давай закинемо. Буде шалено мінусовий, ну але нічого. Стільки ж саме поставимо. Ось, ну і для того, щоб подивитися, що це у нас взагалі за потяг. Відправляємо його назад на його лінію. Так, і подивимося хоча б, що це таке у нас за бронепоїзд. А? Звук хороший. Ну що ж, давайте глянемо, що це у нас таке. Ну, дійсно, якийсь сучасний бронепоїзд. Я таких навіть не бачив. <laughs> Виглядає досить-досить цікаво. Правда ж? Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього локомотива, як він вам, з чим він у вас асоціюється, тому що в мене з бронепоїздом. Добре, нехай він відправляється, а ми повернемося до нашої залізниці. О, до речі, якраз прибуває у нас ось сталевий потяг. Він привозить як сталь, так і дошки. Я думаю, якраз зараз тут буде більша необхідність у пластику. Так? Тому що тут у нас пластику багато є, але немає ні дошок, ні сталі. Ось, і відповідно саме тому ось цей потяг у нас неприбутковий.
вісім мільйонів майже, сім з половиною мільйонів він отримав. Ось, взагалі круто. Ось, закинув все, що можна сюди. Ну і зараз почалося відразу шалене виробництво усього. При цьому, як бачимо, у нас тут на двадцять п'яту лінію потрібно і пластик, і техніку, і інструменти перевозити. Ось, тому тут треба було нормально так закинути цих всіх сімнадцять. От тут якийсь баг чи що з'являється, що останні е, не вивантажуються, ось. А хоча це... А куди він їх везе? Е? Тобто він не всі дошки сюди привіз. Швидше за все він ось на ту проміжну станцію закидує їх. Там, де пластик везе, туди й дошки. Це просто шаленство щось. Я не знаю, для чого тут дошки ще вести. Якась дивна система, звичайно, ну але що поробиш, таке є. І зразу тут на складі вже дошок немає. Вже всі використали і все, і знову підприємство буде стояти і нічим не займатися. Тому що він дошки, хто його знає куди, хто його знає для чого везе. Цей у нас пластик якраз підвозить. Забрав ось, який тут був. Ну, нормально, я думаю, що буде все нормально. Хімзавод. От якраз з хімзаводами у нас постійна чортівня коїться. Там хоч бери ще одну якусь лінію тут проводь, і тоді буде все добре. Ми, в принципі, більш-менш тут щось натворили, наробили, у нас вже все працює. Аеропорт, аеропорт, як у нас там аеропорт? Поки що людей немає. Сподіваюся, в найближчому майбутньому з'являться. На трамваях поки що пусто. При цьому можемо побачити, що наші дороги користуються шаленою популярністю. До речі, я бачу, що навіть всі лінії використовують. А раніше якось я бачив, що вони не дуже використовували. Тобто є доцільність будувати декілька. Ось сюди. Ну, мені дуже подобаються ці дороги, які ми тут побудували нові. Транспорт собі літає, як йому потрібно. Звичайно, поки що сюди нічого не їде. Можливо, в майбутньому буде їхати, але, як бачимо, в загальному все досить-досить непогано. Ось, і треба ще подивитися, як там в центрі наша станція, яку ми новеньку, новеньку побудували. Ох, скільки тут людей! Ви подивіться, скільки народу! Київ шалено просто готовий до своєї діяльності. Одна людина на двадцять дев'ятій. Скільки тут транспорту. Тут дуже би треба було ось цю дорогу змінити, тільки я не знаю. Прийдеться дійсно просто зносити декілька будинків, тому що тут вузька дорога. Ось, і оскільки вузька дорога, то в нас нічого не, не підходить. При цьому навіть не ці будинки, напевно, а ось ці. Тому що ось тут у нас іде дорога від станції самої, і тут не зможна буде повернути. Ось ці будинки.
Ну, не знаю, ну пишіть, як ви вважаєте, потрібно знести ось ці декілька будинків, тому що всі були проти, категорично, що я взагалі зносив. Ось тут чотири будинки для того, щоб зробити широку дорогу. Звичайно, більшість, хто думає про, про місто, будуть за те, щоб краще знести. От в нас поїхав автобус звідси, трамвай привіз цілу пачку людей. Ось вони всі активно на вокзал, от всі на вокзал, просто всі на вокзал летять. Пішки. І не тільки. Всі-всі-всі. Що ж, що я сьогодні ще хочу зробити? Я хочу зробити ще одне місто, з'єднати і повністю під'єднати до нашої лінії. Ось на цьому березі у нас залишилося одне останнє місто. Ось це невеличке місто, яке у нас не розвивається. Звичайно, у нас тут із Збаража автомобілі їздять, ось і усе. І більш ніхто нічого тут не робить. Тут в нього населення буквально сто сімдесят шість людей. Давайте ми його відразу перейменуємо і перейменуємо в місто Рівне. Ось це у нас буде нове місто у нашій мережі. Ось останнє, яке ми тут ще не використовували. Звичайно, у нас є ще тут внизу декілька міст, а точніше один, два, три. Ось три міста. Ми їх, звичайно, пізніше ще візьмемо, під'єднаємо. Поки що давайте з'єднаємо ем, залізницею для початку Збараж і Рівне. Ось, ось так. Проведемо тут залізницю. Сподіваюся, тут є ще можливість провести. Давай трішечки призупинимо. Так, тут, напевно, це все потрібно буде знести, ці дороги. Чому? Тому що я хочу зробити по прямій. Ось так. При цьому давайте подивимося, куди у нас тут... Ага, сюди. Що нам потрібно ще буде це все з'єднати ось з Черніговом. Тобто десь ось тут повинна бути лінія, тут розворот. Звичайно, було би добре побудувати десь е, вокзал ось тут. Тут на висоті буде досить важко. А ось тут було би непогано. Отже, ось так. Чому? Тому що все ще хотів ось тут зробити міст. Ось, не заїжджати сюди, на цю станцію, щоб тут не заважати. Давай ми так і зробимо. Отже, залізниця. Давай поки що крайню поставимо. Можливо, потім буде все аж зі Львова, аж до Рівного. Хоча я думаю, що для початку ми все ж всі лінії проведемо на всякий випадок. Ось, тому що, щоб все поміщалося. Знову ж таки, тут прийдеться потім міст будувати, напевно, для ем, автомобілів. А що тут у нас за підйом? Потім спуск. Ну, добре. Нехай буде ось так. Ось так. І тут зробимо міст. Тут зробимо міст.
Ось такий. При цьому нам бажано було би зразу повертати. От, і йти по берегу. Тому що тут буде потім поворот сюди. Мені здається, все нормально. Так, далі проводимо сюди. А якщо просто з'єднати, що в нас вийде? В принципі, можна просто з'єднати. Так, яку? Давай середню. Хоча для чого середня? А може середню. Давай середню ось цю. Ось тут у нас міст навіть зачіпляє, ну нічого. Все нібито непогано. Ну все, з'єднали ми, в принципі, міста. Ось далі, що нам потрібно зробити, це, звичайно ж, побудувати автобусну лінію. Трамваї, думаю, тут не потрібні. Ось, побудувати, звичайно, для початку основний вокзал. В принципі, тепер скрізь їх обов'язково потрібно будувати. От, давай навіть цю дорогу також несемо. Тут автобусна станція. Ось так. Ось ми, звичайно, цю дорогу їм відновимо. Тут вулицю треба, напевно, буде побудувати. Можливо, навіть відразу тут і вулиці змінити. Ось, щоб хоча б були широкі з автобусами. А бажано і навіть не просто широкі. Так, це що я побудував? А, це трамвайна тю. Трамвайна нам не потрібна. Ось такі. Давай їм скрізь широкі побудуємо. Тобто місто лише розвивається, і ми його зразу на етапі розвитку зробимо таким, щоб було зручніше для мешканців. Так, ну ці дороги тут просто чимало будівель прийдеться знести. Ось ці центральні їхні. Взагалі неможливо. Три будівлі, ну нічого. Чотири, нічого. Нехай буде. Чому будівництво неможливе? А, я автобусні не побудував. Тю, отже ж. Я ж заради цього тут і зібрався, як говориться. Автобусні шляхи то не побудував.
Звичайно, в підсумку чимало будівель е, зникне. Але після цього місто почне розвиватися, тому що ми запустимо їм тут все, що тільки можна. Транспортник буде їздити. Зможуть вони собі їхати куди хочуть. Ну, тут же чіпляти не будемо. Тут, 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 тут. Ну і тут. Так, прекрасно. Далі треба це все з'єднати дорогами ще в загальному, вдалечині. Тобто, щоб у нас ось ці всі закутки з'єднувалися. Бажано тут взагалі дуже широко побудувати на краю міста. Така собі об'їзна. В принципі, таке треба робити із всіма містами. Ось, і після цього воно почне активно розвиватися, дуже активно. Так, тільки тут давай також дуже широко поставимо. О, все нормально. І все є окреслення цього міста. Далі нам потрібні автобусні маршрути. Давай ми це зробимо. В принципі, думаю, один автобусний маршрут просто пройдемо через це. Хоча можна, можна один ось такий зробити, а один ось такий. Думаю, що ми так і зробимо. Отже, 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 перша зупинка ось тут, наступна у нас буде ось тут. Відразу з іншої сторони давай поставимо. Далі на цьому перехресті. Тут, звичайно, трамвай було добре би поставити. Але все ж. Тут, до речі, також бажано було би поставити кращу дорогу. А то вона щось у нас не дуже стоїть. Отже, ось тут так. Ну, тільки не дуже широко, може просто звичайно широко. От, і тут поставити ще один вокзал для чогось. Хоча для чого він тут? Ну, давай поставимо. Можливо, тут десь аеропорт у нас буде в майбутньому, а? А чому б і ні? От, все, чудово. Чудово. Будуємо відразу нову лінію.
Так, є у нас один автобусний маршрут, і ще бажано було би зробити круговий якийсь. Ось, а може навіть не то, що круговий, а якийсь ось так пересічення, що було. Ось так. Тому що тут розвиток буде. Тут буде пересадка, і люди туди будуть їхати. А можна зробити ось так просто. Варіантів є багато, коли лише місто з'являється, і коли у вас є можливість побудувати все, що ви хочете. Звичайно, кажу, тут в першу чергу треба було би трамвай побудувати, ну але що маємо, те маємо. Думаю, круговий повністю недоцільно. Давай тоді наполовину все ж візьмемо. При цьому потрібна спільна зупинка. А тут спільної зупинки нема. Добре, тоді тут поставимо, і люди будуть переходити, якщо їм потрібно буде. Ось і там кінцева. Думаю, що це нормально. Ще один маршрут у нас буде. Отже, звідси, сюди. От, все. Є у нас два маршрути. Після цього нам потрібно зробити депо автобусне. Давай ось тут поставимо. Ось, ну і відправляємо відразу по чотири автобуси, як на одну, так на другу лінію. До речі, у нас є нові автобуси, мерседеси. Тому давайте ми їх закупимо відразу, подивимося, що це за мерседеси. Ось, половина їде на лінію номер п'ятдесят дев'ять. Ось, а друга половина на лінію номер шістдесят. От, чудово. Все? Все. Подивимося на ці автобуси. Ось такі автобуси. Ви подивіться, ух ти, ох, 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 ох. Це дуже-дуже круто вже, а? Треба подивитися на їхні параметри, звичайно, були, а то я навіть не поглянув. Взагалі про них забув, ніхто навіть не згадав <laughs> в коментарях. Отже, шістдесят п'ять кілометрів на годину, п'ятнадцять пасажирів. По дорогах, напевно, така швидкість немає. <laughs> Звичайно, коштують чимало, експлуатація чимало. Але сподіваюся, що вони у нас будуть виправдані. Ну що ж, і останнє, це потрібно провести лінію, в принципі.
Звичайно, ми потім пізніше приведемо лінію, яка буде з'єднувати, наприклад, Київ і наше нове місто. А поки що можемо просто з'єднати, е, там, е, наприклад, Збараж. Пізніше обов'язково все переробимо. Але для початку, щоб все запрацювало, щоб наше місто розвивалося, ми просто з'єднаємо його із Збаражем. Знову ж таки, напевно, цими електричками, точніше дизель-поїздами, як я їх назвав. Ось, нам тут потрібно депо. Залізничне, так. І давайте закупимо ось цих рейкобусів. Так, до рейкобусів під'єднати вагончиків. Ну і максимум ось ці потрібні, краще їм не потрібні. Знову ж таки, це у мене дизель-поїзд. Отже, поїзд номер двадцять. Ще одна лінія. Звідси. От сюди. Так. Ну і все. Запускаємо. шістдесят перша лінія. Ну і вітає наше нове місто з першим рейсом. Тим часом наше місто, як бачимо, активно почало відразу жити, так? Недаремно я тут всього позносив. Ось, тому що після того, як ми запустили транспорт, відразу люди почали будівництво. Тому не треба казати, що я там погано щось роблю. Неймовірна кількість відразу кранів з'явилася, всі розбудовуються, будують хатинки якісь, заводи, магазини, все, що тільки можна. І це буквально за невеличкий термін часу з'являється у нас багато всього. Ось там будівництво. Все круто, все круто, все супер. І на цьому, я думаю, ми завершимо нашу сьогоднішню серію. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей. Бувайте!